Кар. Добрий ранок, маленькі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я запрошую вас на цікаву прогулянку до зимового лісу. Але буде вона дещо трішки незвичайною. Я приготувала для вас різні завдання. І сподіваюсь, ви з ними обов'язково справитесь. Тож готові? Пішли за мною. А ось і перше завдання для вас. Знайдіть пару однакових сніговичків. Які ж ви розумнички, чудово впорались з першим завданням. А ось і наступне завдання. Порахуйте, скільки іграшок на ялинці справа. А тепер порахуйте, скільки іграшок на ялинці зліва. Де іграшок більше, справа чи зліва? І наскільки? А тепер порахуйте, скільки блакитних сніжинок на картинці, а скільки білих. І білих, і блакитних сніжинок по п'ять. Отже, їх порівну. Або ще можна сказати, блакитних сніжинок стільки ж, скільки й білих. Порахуйте, скільки рукавичок. А скільки сніговичків? Порахуйте, скільки шапочок. І порахуйте, скільки сніжинок.
Яких предметів на малюнку порівну? Молодці, діти, ви чудово впорались із цим завданням. А тепер визначте, де знаходиться зайчик. Правильно, зайчик знаходиться перед ялинкою. А де сидить котик? Правильно, діти, котик сидить біля ялинки. А де ж сховалася білочка? Правильно, білочка сховалася за ялинкою. А де сидить пташка? Чудово! Пташка сидить на ялинці. Молодці, розумнички. Малята, давайте пригадаємо з вами порядкову лічбу в межах п'яти. Рахуємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер у зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Число п'ять на письмі позначає цифру п'ять. І утворюється воно, якщо до чотирьох додати один. Пропоную вам зліпити цифру п'ять із пластиліну. Сьогодні в нас вийшла чудова прогулянка. Дякую вам, діти! Чекаю на ваші п'ятірочки і кажу вам до побачення, до наступної нашої зустрічі!